Здрастуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Той, хто мене дивиться кожної неділі, знає, що я вже певний час е, кажу, що у нас дощі і ринок ніякий, ну дуже маленький, мало людей приходить. Е, і наші дощі продовжувались до сьогоднішнього ранку. Е, н- вночі йшов дощ, вранці йшов дощ. Ну, я зібралася, взяла з собою парасольку і пішла. Але, ви знаєте, я навіть не винула парасольку з сумки, тому що, коли я вийшла, вже доща майже не було. Але у нас багато продавців, які планують м, свій день. Те, що зранку був дощ, вони багато хто і не вийшов. Е, Тож, е, майже весь час, що я була на ринку, я нічого не знайшла. І мене дуже порадувала Таня. Таня, вітаю, з якою ми познайомилися на ринку. Ми шукаємо вінтажні старовинні прикраси, але у нас трошки різні інтереси. І ось Таня мені зробила великий подарунок. Я дуже-дуже їй вдячна. Ну, пройшло кілька свят, е, і вона сказала: знаєш, я там в той, в те свято тобі нічого, тут. Я кажу, та не надо. Вона каже, ні, я тобі відклала і хочу, щоб, е, і хочу тобі віддати, тому що е, ти цінуєш ці е, голки, ці шпильки для краватки, і тому нехай вони будуть твої. Для мене, правда, це дуже цінна прикраса, е, тому що справді мене дуже цікавить ця тема. Е, Шпилька для краватки – це чоловіча прикраса, але я збираю таку колекцію, і такого в мене ще не було. Як бачите, тут песик. Е, Ну і, як і повинно бути, голка. Отакий зворотній бік має е, ця прикраса. І це так, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого сторіччя. Я дуже була задоволена, тому що до того часу я нічого ще не знайшла на ринку, і тому е, подумала, ну от хоч щось у мене буде сьогодні нове. І ще одна річ, яку мені Таня віддала, але ми так е, подумали з нею, і вона сказала, що не знаю, чи то для краватки, чи то ні. І я теж трошки в сумнівах. Мені здається, що це е, якась рекламна річ. Е, от бачите, там написано «Кафе Дівіно». Е, ну, кафе іспанською – це кава.
Е, Там написано Дівіно. Ну, Дівіно можна перекласти як божественний. Тож, е, я пошукала в інтернеті, є якась фірма з Колумбії, країна саме тому, що там вирощують е, каву, кавові дерева. Можливо, це якесь, е, якийсь магазин е, або підприємство в Іспанії. Сказати важко. Е, ну, а як бачите, це емаль, сидить людина, мені здається, що це чоловік, і п'є каву з задоволенням. Так що, е, от така теж цікава е, прикраса, як ми так думаємо, випущена з рекламними цілями. Ну, от пішла я по ринку дивитися, щось, може, знайду, хоч не дуже розраховувала на це. Е, і побачила одного продавця, таку купку е, вставок з прикрас. Нащадки, які хочуть швидко одержати гроші, е, і їм не подобаються золоті прикраси їх там бабусь, то вони е, здають це на вагу золото. Е, ну, а вставки вони не потрібні там, де вони на вагу здають. І тому е, у нас на ринку буває, що у продавців е, такі камінці лежать, там перлинки і таке інше. Ну, я іноді роздивляюсь, тому що можна щось знайти, якусь камею або щось з коралу. І от побачила я сьогодні одного продавця в цій купці оце. І він каже, це корал, це корал. Клявся і божився, що це корал. Ну, я взяла, щоб подивитися. Так воно виглядає, нібито схоже на корал. Але коли я подивилася на зворотній бік і побачила тут таке жовте, я засумнівалася, ніколи я не бачила у корала таке. А він мені каже, це все винуте з золотих прикрас. І тут було золото, ти не може бути щось там погане. Ну, і я дивлюся, кажу, знаєш, я не впевнена, що це корал. Він каже, ні-ні, це корал, це точно. Е, ну, кажу, і скільки ж хочете за цей корал? Він сказав два євро. Я подумала, добре, два євро я можу заплатити, хоч навіть це буде не корал. Ну так, знаєте, така східна тематика, якийсь Будда. Виконана так, виглядає так непогано. І е, коли вже прийшла додому, почала роздивлятися і побачила, що отут, ну, така лінія ровна йде, що, ну, як то може бути корал? У мене була думка, що тут корал – це лицьова частина, а отут щось доповнили. Ну, таке може бути. А потім, потім я побачила отут Скол. Ось бачите, да? От тут скол. І цей скол має вигляд сколу скла. От такий, як мушля. Бачите, так? І отут роздивилася і зрозуміла, що це е, пресоване скло. Ну що ж, скляний підвіс. Не так вже і погано. Ну, але ж не корал. Ну, все ж таки, я ж не заплатила за нього якісь великі гроші. Е, я вам скажу, сьогодні на ринку е, я побачила одну таку пластинку з квітами. І продавець каже, каже, це корал, це сто відсотків корал. Я кажу, ну, зараз подивлюся. І у мене з'явилися сумніви. Е, я роздивилася, як воно зроблено, і сказала, ні, я брати не буду. Він, я продаю всього за тридцять євро, тобі можу зробити якусь знижку, ну там за двадцять п'ять, наприклад. Я кажу, ні, ні, дякую, мені, я не, не буду з тобою сперечатися, тому що я, не тому, що я там впевнена, не впевнена, не знаю, сумніви є. І до того ж, воно не дуже добре зроблено. Я кажу про роботу. Якщо то і корал, то робота трошки груба. А платити двадцять п'ять євро за сумнівну реч я не буду. А отут, ну, два євро, так два євро, <laughs> буде такий підвіс. От чому я впевнена, що це вінтажна е, прикраса, бо це було характерно десь для якихось там сімдесятих, вісімдесятих років. Ну, мені здається, що зараз цього не виконують. Ну, із скла. Може, якісь є азіатські е, повторення в пластику, так, але скла вже такі речі зараз не роблять. Ще купила отакий хрестик невеликий. Мені дуже сподобалося, він дуже оригінально виглядає. Ну, я кажу про те, як тут якийсь орнамент зроблений, такий ефект виходить. В центрі вставка. Я думала, може, це і діамант. <laughs> Ну, але ж вдома перевірила, апарат не показує, що це діамант, але вставка така, що дуже гарно вона тут включена, це не клей, а саме завальцована. І отакий зворотній бік має. Ніякого маркування тут немає. Я вважала, що тут, тут, знаєте, таке нібито Пласка отака частина, але ніякого там, ніякої інформації вона не несе. Може, там щось і було і стерлося. От, так. Але ніяких ні цифр там, ні символів я не знайшла. Так що така у мене знахідка, обійшлося мені недорого, а продавець <laughs> знов казав, що це срібло. Ну, не знаю, я кажу, що для мене не перш за все матеріал, для мене це робота цікава, як зроблена, як ювелірна е, прикраса. А ще купила отаку брошку, сподобалася вона мені. Якось відразу я зрозуміла, що це старенька брошка і робота старенька. Ну, якийсь хлопчик, я не знаю, там на мисливець він чи хто, тому що от така у нього тут труба, це схоже саме на мисливський якийсь е, інструмент. Ну і собаки. Потім вже роздивилася, що тут, де у нього рука, бачите, тут є такий отвір. Але, може, тут було щось, але не зберіглося. Не знаю, що тут могло бути. Може, рушниця, <laughs> може, якась палка, <laughs> не знаю. От така річ. Е, знову ж продавець казав, що це срібло. Ну, воно виглядає як срібло. Но, знову ж кажу, мені сподобалася сама, як виконана ця робота. І до того ж, зворотній бік показує нам стару брошку, бо тут отаке кріплення, отут такий гачок. І, роздивляючись уважно з лупою вдома, я побачила отут, бачите, дев'ять один шість, дев'ятсот шістнадцять. дев'ятсот шістнадцять є така проба срібла. Тож, ну, от бачите, да, отак от видно дуже добре. Тож, вона справді срібна. Я подивилася, дев'ятсот шістнадцята проба, ну, я пам'ятаю, в радянські часи була така проба в Радянському Союзі, дев'ятсот шістнадцята. А також написано, що це характерно для Іспанії, Португалії, Індії і, а, і Фінляндії. Отак. Це, що я знайшла в інтернеті. Можливо, не тільки для цих країн, може і інші теж. Ну, але ж я вважаю, що брошка <laughs> індійська, я вважаю, що це Європа, так, от кінець дев'ятнадцятого сторіччя.
Також я купила отакий підвіс. Знову ж, це срібло. Ну, у нас багато продавців е, дивляться і кажуть, срібло, срібло воно чи ні. Але вони на всяк випадок кажуть, щоб повисити ціну своїм виробам. Е, і я сама і кажу всім, хто ходить на блошиний ринок, не довіряйте. Може срібло, а може і ні. Може поси... покрито сріблом лише. Е, і знову ж, мені тут сподобалося дуже е, сюжет, який виконаний. Бачите, це жінка е, і якийсь птах, ну, схожий на орла, так, великі крила, це голова. І виконано воно в стилі модерн, або, як во Франції кажуть, ар-нуво. Стиль виник наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого сторіччя, і прикраси того часу вони цінуються дуже високо. Я навіть купую, якщо мені подобається, як зроблено, робота, я кажу про роботу, навіть і повторення тих прикрас. І оцей кулон, я не знаю вам, щиро кажучи, це повторення старої прикраси або оригінальна прикраса. Я зробила фото і почала шукати в інтернеті. І на одному іспанському сайті для колекціонерів я знайшла е, таку, такий підвіс, але, знаєте, він був значно грубіший. Тож у мене досить тонка робота. І було написано на цій сторінці, що це е, зроблено за дизайном ювеліра Масрієра і Росес. Е, це справді дуже відомий іспанський ювелір саме того періоду, початку двадцятого сторіччя, який був учнем Рене Лаліка. І у нього дуже цікаві прикраси. Але вони не попадають у продаж отакий, щоб на ринку можна було їх знайти. Вони йдуть на аукціонах, знаєте, отак. І я подивилася в інтернеті, от такого я не знайшла. Так що не знаю, чи він, чи ні. Ну, схоже на його манеру, але я не впевнена. І оцінено було на цьому сайті колекціонерів кулон грубіший, ніж цей, в сімдесят п'ять євро. Не так вже і дешево, якщо вважати, що це повторення, а не оригінальна ро-, ну, оригінальні роботи тисячі коштують. Але е, мені в цьому ще здалося дуже оригінальним зворотній бік.
Подивіться. Розумієте? Це зроблено як зворотній бік цього сюжету. Бо тут ми бачимо крила і нога, яка йде отак, так, трошки вниз. Показую, отут нога трошки вверх. Тож там, то друга нога. Вперше таке бачу. Я навіть почала шукати, як Масрієра і Росес робив свої підвіси чи брошки. Дуже важко знайти зворотній бік, кажу вам так щиро, я знайшла дуже гарну підборку, що можна було подивитися зворотній бік, лише на аукціони Сотбі. Масрієра і Росес, там було кілька прикрас, і я змогла роздивитися зворотній бік. І у нього не такий зворотній бік. Тож це не з його прикраси зроблено. Але, може, я чогось не знаю. Ну що ж, знаєте, іноді мені пишуть не дуже приємні коментарі, <laughs> як під відео, яке я робила тиждень тому. Одна глядачка мені написала, що ви стверджуєте, це нелепо. Я хотіла їй щось відповісти таке різке, а потім вирішила, що не буду я вв'язуватися в цю перепалку, тому що все, що я показую, я показую на основі свого досвіду, на основі того, що я дивлюся в джерелах. І я можу помилитися, але ж якісь нелепості я не кажу. <laughs> Ну, це так, трошки вам поскаржилася. Так от, дуже оригінальний, цікавий підвіс, і те, що він має дві сторони, таких різних. Я навіть задумалася, може це не підвіс отакий, а може це підвіс для браслету. Тому що на браслеті він то одною стороною, то іншою стороною повертається. А як ви вважаєте? І брошка, яку я вважаю сьогодні найбільш вдалою знахідкою, ось ця. Я як її побачила, знаєте, так перше схватила і думаю, так буде коштувати зараз дорого, тому що це справжнє ар-деко, це той час, це двадцяті роки. Чому я так вирішила? Тому що отут е, оці вставки синього кольору, от бачите, так, отут на хвості птаху, е, мають отаку форму трикутника. І отут квадратні багети зеленого, червоного кольору, зеленого. Така геометрична форма. Це було дуже характерно саме для епохи ар-деко. Це двадцяті-тридцяті роки. І коли я Перевернула подивитися зворотній бік, я побачила отут така застібка, гачок, отут таке кріплення. І кажу вам, як є, не побачила я, що тут є проба. Потім вже вдома роздивилася і дуже е, зраділа, тому що тут проба дев'ятсот. І саме от як вона поставлена, оцей шрифт, це каже теж е, за те, що це прикраса, якій сто, е, ну, близько ста років. Як бачите, тут е, відкриті віконця, щоб е, світ проходив через них. Е, навіть отут теж, де показані оці вставки. І я пошукала в інтернеті, знайшла кілька аналогів. Ну, мені було дуже приємно знайти аналоги з діамантами, <laughs> але це не діаманти. І також знайшла імітацію діамантів. Причому от з діамантами подібні речі, але не з трикутниками отут вставки. Такі от чисто з діамантами виробляли десь у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя. А вже потім, в двадцяті роки, почали робити це з склом, вставками скла. Тож, це саме скляні вставки. Написано от на тих там дві чи три брошки, я знайшла дуже схожі, де було написано, що це пасти. Нагадую, пасти, так називають в іноземних джерелах дуже якісне скло, яке оброблено вручну, і прикраси, в яких такі вставки, це копії ювелірних прикрас. І ці вставки з пасти, вони повинні імітувати саме ці дорогоцінні каміння. Тож, от такі брошки виготовляли в двадцяті роки. Так і знайшла двадцяті роки, срібло, пасти. Але, знаєте, на тих двох чи трьох брошках, які я знайшла в інтернеті, не було навіть проби. А на моїй є дев'ятсота проба. Так що я більш за все радію за цю брошку, тому що вона, я знаю, я навіть зразу зрозуміла, що це той час ар-деко. Вона в дуже гарному стані, тому що всі вставки, або майже всі збереглися. Отут, отут однієї бракує одного отакого камінчика, ну, скла. А так, супер. Я вважаю її шедевром сьогоднішнього мого походу на ринок.
Як завжди, нагадую вам ті прикраси, що я показала сьогодні в відео. Так, прикрас небагато, але я дуже задоволена сьогодні походом на ринок і вважаю, що вам теж було цікаво. А мені цікаво, що ж вам сподобалось найбільше. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.